Ну що ж, любі друзі, всім привіт! Мене звати Русланом. Ви на каналі ProBusinсу. Ми продовжуємо знімати з вами третій сезон розпаковок Укрпошта. Нова пошта. Можливо, десь у нас раптово проскочать палети з Амазону, привезені з Європи. Але саме сьогодні ми продовжуємо розпаковку Укрпошти. Давайте подивимося, що нас чекає сьогодні. Переберемо те, що в нас залишилося з попередньої розпаковочки. Бо так як це все, грубо кажучи, йде одним кадром і буде нарізатися потім, є певні моменти. Момент номер один: скальпель, скальпель в руках. Момент номер два. Посилка. Посилка вже також в руках. Момент номер три. Глибокий надріз для того, щоб її відкрити і подивитися, що в нас тут. Так. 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 так, так. Ой-ой-ой. Так, тут у нас щось випадає. Ага, все, я, я, я поняв. Я не знаю, чи поняв ти. Якщо поняв, напиши в коментарях, що це. Коротше, розумне дзеркало. Не знаю, як воно цілком а, має працювати, але це вішається в автомобілові. Тут є камера, а, тут є екранчик і окремо є дзеркало. І то все вам демонструється і показується. Але наше побите. побити. Скоріше за все, це просто до нас доїхали якісь певні запчастини. Так, далі, отака штука. Від е, Тоже керма від коробки передач. М -м, без бренду, без нічого. Ні, стоп, щось є. Щось є. Так. Ну, я думаю, ті, хто їздять на авто, їм може це щось сказати. Для мене ж це не говорить ні про що. Так, дивимось, що у нас тут ще є. Ага, отака насадочка. Яка на панельку приборну чіпляється. Так, тут, да, тут е, клейка основа в кульочку. І <зві> сюди ставиться телефончик. Ну, до речі, як на мене, достатньо зручна штука. Не знаю, чи воно випадає, телефон відтілять, чи ні. Але якщо навіть просто десь тут поставити і знімати, то це буде непогано. Так, що це? Ще одна схожа штука, але. Отака, без нічого, це не липке вже. Так, і така пімпочка. Що це таке? Ми не знаємо. Тож, відкидаємо в сторону. Пакет порожній, не порожній. Ні, порожній. Добре. І переходимо до наступного. Так, дивимось, що в нас тут. Так, у нас тут телефончик. Так, Samsung знову битий, як завжди. Так, ну, екран, на перший погляд, зовсім не коцаний. Але задня кришка, звісно ж, побита. Ну, це такий, знаєте, це вже щось а, сучасне. Такий він тонесенький. До речі, дуже зручний. Давайте спробуємо його включити. Включиться, не включиться. Так, пішла вібрація, пішла картинка, А5. Samsung a 5 не знаю, я, я, я в Samsung не дуже шарю, це дорого чи недорого. Так, пішла заставка. Екран без е, якихось проблем. Ми знаємо, нам в попередньому чи через один випуск назад попадався теж Samsung, але битий екран я його, до речі, вже продав. За 60 гривень. За 60 гривень. Отак от. Так, ну тут пішло все. Запуск Android, все. Я думаю, він цілком. Бачите, цілком порядний: 76% батареї, можна його налаштувати. Ну, типу він практично в гарному стані. Добре, будемо пробувати його продати. Подивимось, за скільки зможемо продати саме такий. Так, все він виключається, провібрував. Треба його кудись, Давайте десь його тут покладемо. Бо якщо я його десь положу на кучу, буде йому габа. Так, переходимо до наступної, Це вже у нас четверта, якщо я не пам'ятаю по сьогодні. Так, і поки я її відкриваю, я нагадую вам, що для того, щоб було більше подібних випусків, для того, щоб канал розвивався, дивилися більше і цікавилися більше, я попрохаю вас підписатися, поставити коментар і поставити вподобайку. Якщо вам не складно, то я буду дуже вдячний, адже саме це допомагає нам розвиватися на Ютубі. Так, о, тепер дивимося, що в нас тут. Так, ну. По-перше, тут дуже багато всього. Так, флешка. Так, да, флешка. Флешечка. Написано 16 Ось Така флешка. Концелярський ніж. Робочий. На хвилиночку. Так, що у нас тут? Льошка така? Далі у нас карабінова така штука. Роби, не роби? Блін, жалко, що не робив. Хоч би одна попалася робоча, я б з котами погрався. Так, кабель такий. Що в нас тут? Така штука якась? Ну, чесно кажучи, тут отакої ерунди всякої ну, дуже багато. Я не бачу тут нічого цінного, бачу тільки е, купу всякого. Е, як би то пом'якше сказати, Ну ви зрозумієте і так, я думаю. Тому відкладаємо то в сторону. Я, ну, хіба що за флешку в 16 ГБ просити 60 гривень, але я не впевнений Так, йдемо далі. Дебелий ремінь, слухайте. А блін, дуже шкода. Слухайте, він доволі дебелячий. І це ще й шкіра, да? Да, це шкіра. Погляньте, ну, тут повно видно. Тут, тут, де проїлася ця штука зверху, блін, дуже жалко. Навряд чи таким можна буде його продати. Але ну, він прям дуже грубий. По жопі, як лясно, ви мене батько в дитинстві, я б... <кій> дуже довго не ходив. Так, окей. Тебе ми покладемо сюди. Давайте подивимось, що ми можемо ще знайти тут. Так, давайте щось поменше. Ось У нас великі пакети йдуть і не дуже ці великі пакети нас радують. Телефончик. Так, Nokia. Не дуже гарний стан у неї. Як ви бачите. Але тим не менше. Так э... це кнопка вкл. Так, да, але не вкл. Добре, спробуємо продати за 60 гривень. Давайте далі. Ух, щось чуть не впало. Що це таке? Ще не все. Це ще не все. Тут куча закликів. Так. А, що це в нас може бути? Ну. А, ні, не розходиться. Схоже на оцю штуку, це я б міг би сказати, що похоже на тримач для телефона, це, скоріш за все. Десь якось тут має крутитися. Ну, так, да, ось так. Окей. Ага. Так, газ Спринг э, э, capacity 60N. Таке маркування є. Отак от воно це все виглядає. Тут є якийсь блочок і дріт. Але що це таке, ну, в мене немає ні малішого порозуміння. Це точно до авто, і отакий от значок теж точно до авто. Знак пластиковий, а оця штука прям металева і прям добротна. Хто знає, що це таке, нагадую ось маркування. Напишіть в коментарі, будь ласка, бо я його без оцих а, пізнавальних. Знаків, поки я не пропишу, що це в описі в телеграмові, де я це все продаю. Я його не зможу продати, бо люди не зрозуміють по фотографіям, що це. Тому, якщо ви знаєте, пишіть тут в коментарі, це мені допоможе. А якщо ви хочете щось з того, що ми знаходимо в розпаковках, придбати в закріпленому коментарі посилання на телеграм, завітайте, буду дуже радий. Так, відкриваємо наступну. Дивимось, що в нас тут. Так, що тут таке. Ой, оця мода на лампи на, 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 на пультах на оце все от дуже часто почали вони е, попадатися нам. Я наскільки розумію, вони універсальні, тому що в мене є а, оці дві лампи, які допомагають зараз знімати. Плюс дві лампи кольорових. І всі вони працюють просто від одного пульта. Хоча в кожного є свій пульт. І, ну хази. Типу, я думаю, що так працює з більшістю, тому у нас є три пульти, і що це теж пульт. Не пульт. Так, і кенко калькулятор ось такий. Ну, я не знаю, я поки жодного не продав. Я поки в мене Це вже ціла коробка цих пультів. Я не знаю, що з ними робити, бо ну, типу, вони реально нікому не потрібні. Я ще ж, наскільки розумію, вони і не ламаються, тому що там, по суті, немає чому і ламатися. Мікроплатка якась маленька, яка цим все керує, і все. Тут отвечає якась хрінь. Так, гільза з-під фонаря. Такий світодіодний фонарик на липкій основі колись був. Це якийсь блок керування до чогось. А, схоже, бачите, такий вхід, як на світодіодні. Можливо, блок входу, щоб запитати світодіодку. Так, і тут є ще отака штука. Дуже, от ви помітили, дуже багато таких якихось дрібних дивних речей. Ну, от вона просто мені, мені здається, цю серію розпаковок можна а, так і класифікувати, як серію дрібних дивних речей. Тому що ну, це жесть якась. Воно все дуже-дуже дивне. Ну, а як ще це можна назвати? Так, що це таке? Що за труба? Ага, ну це я знаю. що. Це горілка на. ну Горілка, Горіл, горілка, горілка. Грілка. Ви зрозуміли? Газовий балон накрутив, зафіксував, підпалив. Все. Якщо комусь потрібно, забирайте. У мене є а, прикольна така крута, ну, це таки попростіше, а в мене є прям мар... жорна. Все валиться з рук. Я не знаю, чому. Останнім часом дуже розсіяний. Вибачайте. Так. Йдемо далі. Шланг для насоса. Такий. Тамагочик. Такий перехідничок. Я не знаю, що це, якась запчастинка. Так, рулетка. Я все кремче деш складаю. Так, що в нас полетіло? Так, ви мене почекаєте, да, поки я тут під столом поговорю з вами? Так, ну З цього всього я бачу дві запчастини. Так, Бачу отаку штуку і бачу такий ліхтар. Якось так. Так, Запальничку я тут підняв для газового балону. Це я отак кладу і в сторону відкладаю. Так, що в нас тут? Ну, У нас тут начебто ще і багато пакунків, але я думаю, ми за цей випуск їх доб'ємо. Так, дивимось. Плюс дорогих лотів в тому, що там немає такої мішанини. Я поки не підбивав дебіт з кребітом, і не можу сказати, чи вигідніше, коли тобі отакі. Херабори попадаються. Я не знаю, як їх просто ще назвати. Чи коли нормальний предмет в пакетику. Так, що це? Ліхтарик. Якісь гайки. Величезний гак на хвилиночку. Так, ну тут, походу, все рибацьке. Поплавки, крючки, вудка якась для зимової рибалки, бачите, отак от, всяка-всяка от. діч. Не хочу і ритися, чесно. Мій ентузіазм з кожним новим відео. Тут телефон. Я вам гарантую, що йому вафля, Йому вафля, Це просто клейонка. Я, я ж кажу, я, я дивлюсь, хто може відправляти телефон в просто Не йому, він, він розвалений. Так зараз спробуємо знати, чехол, подивитись, що за. Моделька в нас. Так, Redmi. Redmi. Яка сама модель я... Ну, тут написано саме серійна модель, але іменно Xiaomi Redmi. Якось так. <плес> так, що навряд чи він включиться, да Мертий. Не вмикається. Можливо, розряджений, можливо, і може увімкнутися, але на даному етапі він мер мертвий. Ось так, З боку вам трошки буде видно Вейдера. Так, йдемо далі. Що в нас тут? О, таке я люблю. Да, ладно, ладно. Оце мені подобається. У нас тут. Багато окулярів. Давайте примірні. Очі трохи відпочинуть. Так, що у нас тут? Баккарді. Баккарді це у нас алкоголь. Нормально? Не знаю, чи мені личить чи ні але раз. 60 гривень. Всі окуляри я рахую по 60 гривень. Стабільно продаються завжди. Тому і цокей. Okay. Так, тут теж щось є. Ван Регель. Ван Регель. Не знаю, що це за ван Регель. Так ну виглядає так доволі стильово. Ого, які вони затемнені. Прям дуже я вам хочу сказати, що в мене тут лампи валять, і в них прям вообще нічого не видно. Офігеть. І, до речі, прикольні такі на цих позначки. Так, ще є. І навіть ще будуть. Так, тут щось є. О, без бренду. <реш> Жесть воно. Який це. Воно чи зеленить, чи жовтить. Ого! офігеть, Світло видно. А, от знаєте, типу, далі двох витягнутих рук взагалі нічого не видно. Прикольно. Блин, наскільки. Просте скло а міняє, типу, вид. Це жесть. Так, і тут іще одні. Так, тут нічого, але щось там написано. А, просто Made in China і все. Так. Якісь вони трошки бачите. А, все. <х 10> так, ой, ну це якісь дуже маленькі, звичайні. І легке-легке тонування. Прикольно. Отаке мені подобається. Ну, реально, більш цікаво відкрити якісь а, окуляри, ніж а, так. Ну, от, блин, ну те ж саме. Знову, якщо вам сподобались якісь із окулярів, друзі, все це в Телеграмі. Залітайте, буду радий. А, ви придбаєте собі за дешево, а я з. Трішки відіб'юся, і куплю нові посилки на розпаковки. Тому це взаємовигідно. <пух> Ви зацініть розмір. Офігеть. А що такі ножі бувають? Це ж канцелярський ніж. Ну, тіпа, навряд чи його можна канцелярським назвати. І вряд ли ножом це прям тисак, рукоятка дивіться, прям. Офігеть, я такого ні разу не бачив. Капець. Так, що тут іще? А, склоріз такий. Так, що тут іще? Ой, машинка для катечків, але у нас нема задніх кришки. Можливо, тут. Зараз подивимось. А, великий ліхтар, до речі, ліхтар походу з акумулятором, бо є зарядка. Ух ти, це цікаво. Це можна буде залишити, спробувати. У мене точно провід для зарядки знайдеться. І на акумуляторі це значно краще завжди. Це великий плюс. Ну, для мене так точно. Так. Це ще один ліхтарик. І все. Ну, кришки немає від машинки для картошок. Але я думаю, 60 гривень реально можна дати за. Це все і спробувати витягнути їх звідси. Так. Із того, що може коштувати, я можу сказати, що це може коштувати 60 гривень. Далі, якщо працює Bluetooth, ця штука, говорілка, теж може коштувати 60 гривень. Так, тут нема навушників. Кейс, ну, не знаю, гривень 20. Тут ще є якась штука. Блін, воно запуталось, чи чого воно не йде. Вибачайте, бачаєте, ну воно чи заклеялось. Так, да, воно якось просто до пакету заклеїлось, поняли? Так, що це в нас таке? Тут, по-перше, він е, поломаний, але воно крутиться. Немає більшої шапочки для громкості чи для чого. Так. Дві кнопки, це вприкурювач. Вставив. Тут ще є місце під е, USB -про провід. Але що це таке, я не знаю. Тут ще якісь динаміки є, можливо, для того, щоб регулювати гучність, коли розмовляєш, наприклад. Так, що ще в нас є тут? Арома парфум колись був, але флакончик є, можна просто заправити і користуватися. Так, заколка і гільза для батарейок. Начиналось це як для автомобільного, а закінчується, як незрозуміло для чого. Це на магнітові щось. Шайба якась. Лапка і кнопка. Починалося як логічний лот для полуавтомобіля полуособистого і закінчилося отакий Ладно. Так. Но те, чим починалося, 60 гривень сміло. Я впевнений, що то все в купі за 60 можна продати. Фрези. Колесо, Ліщатко. Так, дюбель, шурупчик, Не знаю, що це. Така штука. Взагалі не знаю, що це. Так, знову така штука для батарейок. Викрутка. Пряма. Викрутка крестова. Опять такая штука. Ой. Треба обережніше. Ніж. Щипці. І все. Ну, 60. Там тільки дві викрутки, 60 може коштувати. Тому 60. Йдемо далі. Моя любов, дроти, багато дротів. Блочок і блочок. Хотілося б сказати 60 гривень, але, чесно кажучи, не сильно вірю в те, що воно продасть. Може, колись з часом, з годом, да, але прямо зараз, навряд чи. Ножиці. Якось так необережно. На я понял. Не складається чомусь ніж. Такий, взагалі, маленький, маленький. Так, і. Ага. Пол Поломаний ніж. Так Життя його потріпало знатно. Так, дві посилки, друзі. Акумулятор до телефонів і флешка На 1 ГБ? Гігабайт. Одним ГБ в наш час вряд ли обійтися можливо. Це просто ні про що. Так, що в нас тут? Просто, щоб ви розуміли, що в нас тут? Куча проводів. І це все вийшло на останній. Так, мені страшно, що буде в наступному ящику, але ми йдемо ящик за ящиком. Я думаю, що ми цілком на півдорозі до того, щоб відбитися, або вже можливо, і відбилися. Залишилося тільки це все. Продати. Що вийде по факту, ви бачите одразу в цьому кутку або в цьому кутку, який вже бюджет баланс на сьогодні. Що буде у мене? Ну, подивимось, поки що я не можу вам сказати. Це як вже почну виставляти, подивимось на те, як люди будуть ставити ставки. І як ми будемо відбуватися. Тож у мене на сьогодні для вас все. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про поширення відео, про збереження, про будь-яку активність. Бо якщо вам подобається контент, то такий спосіб прояву активності це як в кафе, розумієте? Але тут ви просто. Заплатите, допоможете дією, тому що саме ця дія і допомагає для розвитку каналу. Дякую вам.